Вітаю всіх в інстаграмі. Тільки що зняв велике відео для YouTube. Готував я сочевицю. Ось так вона виглядала до приготування. Ось по цьому рецепту, який тут на упаковці. Я її готую дуже рідко, і до цього я додавав її лише до супу. Бачите, так, промити, покласти в кастрюлі, додати води, взяти одну частину бобів, три частини водички, 1 до 3, додати сіль і поставити на великий вогонь. Потім, як закипить, зменшить вогонь до середнього і варити 20-25 хвилин. Так, як дізнатися, що готово, скуштувати? Так, якщо сочевиця м'яка, значить готово. Ну, в принципі, все зрозуміло.